Вітаю! Будемо знайомі. Чи маєте час для декількох питань?
Hi guys.
Бачу, ви розважаєтесь.
Do you have time for a few quick questions?
Чи коли-небудь ви зупинялися, щоб поміркувати, чи те, що ви робите, стійке, зберігає гармонію, стале?
I see you're having a lot of fun. Do you ever stop and think what you do is sustainable?
Чи знаєте ви, що є сталий самопідтримувальний розвиток?
And do you know what sustainable development means?
Сталий розвиток – це створювати світ для усіх без руйнування можливостей для наступних поколінь.
Sustainable development is to make the world a better place for everyone while without destroying the possibilities for the next generations.
Якщо ви замислюєтесь, що може бути сталим, поставте собі запитання, чи можемо ми робити щось безкінечно?
If you wonder if something sustainable enacts itself, can we do this over and over again forever?
Сталий розвиток передбачає збереження та приділення уваги трьом аспектам одночасно: соціальний прогрес, економічний розвиток та кліматичне середовище.
Sustainable development means that we need to keep three things in mind at once: social progress, economic development, and climate and environment.
Перш за все ми маємо піклуватися про планету. Ми маємо багато екосистем, які мають існувати у збалансованому сталому природному порядку з врахуванням нашого життя в них.
First of all, we have to take care of our planet.
Кліматична система – одна з них.
We have many natural ecosystems that must be in balance in order for us to live here.
Ця система має бути забезпечена тим, що температура є стала та що атмосфера отримує достатній обсяг сонячної енергії, але ми продуктуємо шкідливі парникові гази, такі як С О два, та їх засмічуємо, що в свою чергу засмічує і впливає на наш розвиток.
The climate system is one of them. This system ensures that the temperature is correct and that the atmosphere emits exactly the right amount of solar energy. When we emit harmful greenhouse gases such as C O two, we clog the atmosphere.
Як ми видобуваємо та використовуємо енергію, надзвичайно важливо.
This changes the temperatures on Earth, which again affects our development.
Нафта та вугілля є тими ресурсами, що можуть бути вичерпнені, скінчитися.
How we produce and use energy is incredibly important. Oil and coal are examples of energy we may run out of.
Вода, сонце та вітер будуть завжди на планеті.
Water, wind, and sun, however, will always be here.
Використання цих ресурсів, що є відновлюваними, гарно для планети, і піклування про відновлювальні системи може забезпечувати робочими місцями багаторічно.
Using the lasting sources of energy that renew themselves is good for the planet and can provide jobs for years to come. Economics.
Економіка чи економіки.
Almost everything we possess, buy, and sell starts with nature.
Майже усе, що ми виробляємо, купуємо та продаємо, починається з природи. Раціональне використання природних ресурсів і чим кращі системи ми створюємо для прозорого, чесного розподілу, допомагає нам бути більш стійкими, сталими.
The smarter we use our natural resources and the better systems we create for fair distribution, the more sustainable we are.
В той же час ми забезпечуватимемо розподіл та будемо набувати більш обізнаності у тому, що ми купуємо і як воно створено.
One way to contribute to a more even distribution is to be more aware of what we buy and how it is produced.
На прикладі футболу.
The football is a good example.
М'яч створюється, подорожує здалеку до того, як постане перед гравцем у футбол.
It travels far before it reaches the football player. First, materials are made.
Спершу виробляються матеріали, після друкується логотип у другому місці, перед тим як третя країна збере частини у єдине.
Then, they print the logo somewhere else before a third country piece it all together. One single football takes the whole world before it reaches its goal.
Один футбольний м'яч подорожує світом перед тим, як почне рахунок.
This journey ties us together.
Ця подорож об'єднує нас.
If we are to win the battle for a sustainable future, we have to play with fair rules that apply to everyone.
Якщо ми за стабільне майбутнє, сталий розвиток, ми маємо грати за прозорими, чесними, спільними правилами, що стосуються кожного.
Social progress.
Соціальний прогрес, удосконалення, розвиток, життя.
We humans are part of nature, but we're also important resources for the world, just like water, the forest, and the sun.
Ми, люди, є частиною природи, та ми також важливі ресурси для світу, як вода, ліс та сонце.
We have minds that can create the strangest and most creative things.
Ми маємо свідомість, що може створювати найбільш загадкові та творчі речі.
But for us to be the best versions of ourselves, there are certain things that must be in order, like having equal opportunities to education, safety, food, and medicine.
Перед тим, як навчитися бути кращою версією самих себе, є одна річ, що має бути провідною у пріоритеті, така як мати рівні перспективи, право на освіту, безпеку, їжу та лікування.
This provides greater opportunities for us as human beings, but also for the planet. We just have to think in new ways.
Це забезпечує більші перспективи для нас, як для людських створінь, істот, так і для планети. Ми просто маємо міркувати, враховуючи ці нові складові.
Ця трійка має працювати, співдіяти – це і є сталий розвиток. І в дійсності є план для цього. Усі країни Організації Об'єднаних Націй узгодили спільний план для сталого розвитку. Але щоб план дійсно спрацював, ми маємо об'єднуватися, і ми потребуємо вас, щоб ви приєдналися з нами.